Марафон повертається в ефір. Ми щойно почули, що техніку можна знищувати російську на мільйони доларів, але для того нам трошечки треба підзбирати мільйони гривень. За ку ар-кодом, друзі, переходимо. Зараз можемо подивитися, скільки на банці вже є, а потім за п'ятнадцять хвилин перевірити, скільки за п'ятнадцять хвилин ми зможемо всі разом зібрати.
Підкинути туди.
От нещодавно був в нашого президента одного з ювілей сімдесят років у Віктора Андрійовича Ющенка.
Угу.
Разом нас багато, нас не подолати.
Це правда.
Хочеться і згадати і цей гімн Майдану Помаранчевого, і пісня, з якою ми виступали на Євробаченні, і, власне, продемонструвати це через те, що ми можемо всі разом навести телефони, потрошечки розуміємо, що до зарплати ще тиждень чекати, так, і грошей зараз небагато, але десять, двадцять, п'ятдесят, сто гривень маленького донату не буває.
Ну, от підказують нам редактори, що за три години ми вже назбирали мільйон двісті п'ятдесят тисяч, але все одно треба більше, нам треба двадцять п'ять мільйонів, тому що унікальна українська розробка, дрон багаторазового використання, дрон для стеження по глибоких тилах ворога. Один комплекс складається з двох дронів, катапульт, якщо хтось уважно стежить, там і пункт управління. Тобто це дуже класна машина, і ми знаємо, що ГУР – це та структура, яка використає, ну, дивіться ще раз, як воно працює, використає її максимально ефективно. Тому хто може, кого є така можливість, да, давайте понеділкову каву відправимо сьогодні хлопцям в ГУР, їм вона знадобиться.
А я навіть інакше думаю, знаєш, не дешево коштують антидепресанти сьогодні, і потрібно для цього призначення лікаря, але коли ми будемо отримувати от такі новини, як ГУР буде дронами вражати дуже жирні багатомільйонні російські цілі, то я думаю, потреба навіть в цих дороговартісних ліках багатьох нас відпаде, тому донатимо, у нас є час, є.
Об'єднаю обидві ідеї. Краще починати ранок не з кави, віддайте п'ятдесят гривень туди, і це спрацює краще, ніж будь-який антидепресант. Будь ласка.
Ми зараз говоримо про таку ще визначну дату, тому що саме сьогодні, тридцять років тому, саме в цей день Україна здобула перше в своїй новітній історії олімпійське золото. Його виборола на той момент шістнадцятирічна фігуристка з Дніпра Оксана Баюл. Турнір у дев'яносто четвертому році відбувався в норвезькому Ліллехаммері. І виступ жінок в довільній програмі тоді побив усі можливі рекорди телепереглядів, зокрема у Сполучених Штатах. Але мільйонній аудиторії довелося чекати аж сорок хвилин, допоки відбулася церемонія нагородження. Організатори не мали українського гімну. На олімпійську мелодію наша делегація не погодилась, і тренери поїхали в готель по гімн.
There is one more honor for Oksana Baiul.
Так, зрештою, і пролунало «Ще не вмерла», а Україна розпочала відлік своїм олімпійським медалям.
Because of her, for the first time in Olympic history.
На сьогодні в гостях Стела Захарова, також українська гімнастка, олімпійська чемпіонка, громадська діячка, заслужений майстер спорту. Пані Стело, пам'ятаєте той день тридцять років тому?
Вітаємо вас. Ви знаєте, я згадав, що оцей момент про те, що сорок хвилин чекали гімну, я, виявляється, прекрасно пам'ятаю. Я думаю, ви подробиці набагато більше зараз нам розкажете.
Ну, і, і я можу розказати подробиці, але я не повністю все знаю, е, тому що в цей час я була з мужем і працювали ми у е, шведському м, городі Гетеборгі.
Угу.
Але дивилися ж, напевно, Олімпіаду.
Е, Тобто я, але дивилась, да, це було багато <laughs> років. Но я хочу казати, що з Оксаною Баюл ми спілкуємося е, кожен тиждень. Е, І, да, і ми м, багато що ми з нею е, і працюємо, і розмовляємо, куди рухатись.
Ага.
І е, це, це дуже добре. Це дуже така, е, знаєте, щ- е, стремительна дівчина, е, яка е, знає свою цель не тільки в спорті, але й в житті.
Як вона зараз, можна тоді вже про Оксану Баюл цікаво розпитати, як вона зараз реагує на те, що відбувається?
Ну, до речі, ви... Так,
Ай, вона дуже переживає, да,
дуже активно.
Так розкажіть про це.
дуже жахлива і дуже переживає вона, і е, вона робить все, що, що можливо і неможливо. Ми записуємо ролики спортивні, щоб це ні в якому разі не відбулося, що ми маємо сьогодні з росіянами і білорусами. І теж осталось тут е, майже трохи часу до початку Олімпійських ігор. І сьогодні теж жахлива така е, вісточка до нас прийшла.
О, так.
В наші гімнасти зараз здобувають е, ліцензії е, теж на Олімпійські ігри в індивідуальній першості. І там допустили білорусів, які два представника Білорусі чогось там роблять.
Це несподівано, тому що Міжнародна федерація гімнастики до останнього утрималась від такого кроку. Це стосувалось і спортивних гімнастик, і художниць, правда?
Так, Марічка, сподівано, да. Ми, е, я, як віце-президент Української федерації гімнастики, ми з Іриною Івановною Дерюгіною дуже е, м, часу уділяємо цій, цьому е, вопросу. І це для нас був шок е, сьогодні, що я побачила двох працівників, коли я побачила результати, да, і вони отримали, здобули е, ліцензії на Олімпійські ігри. І для нас це, ну, жах. Е, Ми сподівалися, що е, під нейтральним прапором, це білоруси під нейтральним прапором, ну ми не
А вони під білоруським чи під нейтральним прапором?
Це рішення Міжнародної федерації чи конкретного турніру?
можемо. Міжнарод... Ні, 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 це рішення Міжнародної федерації, тому що Міжнародний олімпійський комітет сьогодні е, себе скинув все е, обов'язки на кинув на федерації. Федерація міжнародної, да, да, да.
Ми пам'ятаємо, так, це була рекомендація, а ви, кожна міжнародна федерація, самі визначаєтеся, самі там торгуєтеся.
А ви кожна, да, вирішуєте, да. Да, да. І в- я можу казати, знаєте, це глибоке коріння, таке потужне коріння міжнародних федерацій, де інституції входять е, е, представники бізнесу е, з Росії. І вони е, лобірують е, дуже е, так сильно ці, е, ка- кожен вид спорту.
Угу.
І я хочу казати, що в кожній інституції міжнародній представники присутні е, Російської Федерації. Вони це е, робили дуже, дуже, дуже багато років е, тому. І от у нас зараз Це проблема. Ми должны.
Пані Стело, от попри те, що багато зусиль робила, робив і офіційний Київ, і спортсмени індивідуальні, багато роликів, закликів. Ми розуміємо, що за рішенням Міжнародного олімпійського комітету, на розсуд це дали міжнародним федераціям, все-таки велика ймовірність, що нейтральні, так звані нейтральні спортсмени на Олімпіаді з'являться. І тоді в нас певний період часу тривала така теза, а тоді, мовляв, Україна буде визначатися, що нам з цим робити, чи нам їхати на Олімпіаду, чи не їхати на Олімпіаду. Ваша позиція, як має відповісти на це Україна?
Ні, ну моя позиція як спортсменки однозначно, що ми повинні їхати. Ми не можемо сьогодні дати їм можливості виступати, завойовувати медалі, а ми будемо, а ми будемо сидіти вдома і отак смотрети у екрани телевізорів, як
А самим сидіти вдома?
Витісняти нас зі спорту.
вони, як вони там е, <laughs> заробляють медалі собі. Ні, це не неможливо. Я можу, наприклад, розказати такий е, приклад. Мій супруг, він був в Національній олімпійській збірної по футболу, і, і, і ви пам'ятаєте, вісімдесят четвертий рік, или вісімдесят восьмий, да, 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 да.
вісімдесят восьмий. Коли ми бронзовими призерами стали. Угу.
І він не поїхав на Олімпійські ігри і не став олімпійським чемпіоном. Тоді був один шанс, одна можливість така, і він не став їм. І він жартує зараз все, все своє життя.
А він не потрапив до складу збірної тоді?
Олімпійський Ні, він потрапив, але збірна не поїхала на Олімпіаду.
А, тоді справді вісімдесят четвертий.
вісімдесят четвертий, я ж теж, да, пам'ятаю це.
Я думаю, я, тоді ми бойкотували. вісімдесят восьмому ми бронзові призери стали.
Да, да, вісімдесят четвертий рік вони не поїхали, бойкотували Олімпіаду.
Я думала про те. Давайте нашим глядачам, що ми тоді не поїхали. Спочатку американці, їхні союзники, не поїхали до Москви у відповідь на вторгнення Радянського Союзу в Афганістан, а ми зробили крок у відповідь, умовно кажучи, Радянський Союз пробойкотував Олімпіаду у Лос-Анджелесі в вісімдесят четвертому році.
До Москви, да, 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 да. І він, він зараз пам'ятає все це, він готувався. Знаєте, що таке олімпійський чемпіон? Це шанс на все життя.
Ну так.
І ти можеш стати, можеш не стати. І зараз, як, коли стоїть таке, таке питання, що ми можемо не поїхати на Олімпіаду, у мене, у мене навіть думки не може бути, що ми не поїдемо.
Тобто ми не можемо їм дати шансу перемагати там.
Не можемо, ні, ні.
Просто ми прекрасно розуміємо, ви коли кажете, що там багато бізнесу, багато грошей, ми знаємо, що для росіян це завжди спорт, це продовження агресивної політики. Вони туди завжди вливали і вливатимуть, і для них це принципово.
Да, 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 да. І от, от наприклад, Міжнародна, Міжнародна федерація гімнастики, там Вінер диктує все, але в неї муж Усманов.
Угу.
Він диктує у фехтуванні.
Це російський олігарх.
Поздняков – це дуже такі потужні олігархи, і олігархи, які мають стосунки з е, властю, і ви ж розумієте, що які вони, вони мають гроші.
Пані Стело, давайте поговоримо про наші гроші. От я пам'ятаю, коли Міжнародний олімпійський комітет все-таки ухвалив рішення про рекомендації міжнародним федераціям надати можливість брати участь нейтральним спортсменам. Це був великий лист від Томаса Баха, голови Міжнародного олімпійського комітету. І там багато абзаців було присвячено тому, як разом з тим Міжнародний олімпійський комітет підтримує Україну, підтримує українських спортсменів і не на словах, а грошима, забезпечує їм тренування і так далі. Це не дуже така широко висвітлювальна тема в українських ЗМІ, але разом з тим, чи багато справді ми грошей отримуємо Міжнародного олімпійського комітету, чи гроші ці доходять до спортсменів
Справді підтримую.
Ні, вони...
і чиїм коштом ми поїдемо на Олімпіаду в Париж?
Е, да, ми від Міжнародного олімпійського комітету, е, вони мають підтримку, але я не можу зараз сказати, щось ми получаємо на Національний олімпійський комітет, і хто получає гроші, це вирішує комісія атлетів, атлетів, і, ну, це не висвітлюють, не висвітлюють.
Дивіться, нас не цікавлять суми. Нам цікаво почути, що наші спортсмени можуть тренуватися в прекрасних умовах і поїдуть туди.
Ні, наші, я, мо, я, мо, я можу, я можу.
От за вашими відчуттями, гроші доходять до спортсменів і тренерів?
А, ну, у гімнастиці я не бачу цього.
О, зрозуміло.
<laughs> Я це не бачу, <laughs> це чесно. Ну, я знаю, що я много міжнародних клубів Євросоюзу сьогодні підтримують наших спортсменів. Наші багато спортсменів, які тренуються, і вони забезпечені повністю усім, вони проплачують. Наприклад, у Хорватії наш перший номер Ілля Ковтун, він тренується зі своїм тренером там, він, вони все оплачують. І много багато других наших гімнастів, які сьогодні готуються до Олімпійських ігор. Дуже сподіваюся, що другі між, наші федерації, які теж получають з Євросоюзу і з міжнародних федерацій других стран підтримку цю. Но...
Аня, скажіть, будь ласка, а ми проговорили позицію Росії, позицію Білорусі і України з приводу цієї олімпіади, а Росія? Бо ми чули вже розмови, що вони тепер не хочуть їхати під нейтральними прапорами.
От, наприклад, та сама Віра сказала, що не будемо ми в житті більше виступати без прапору і гімну.
<laughs> Да, да, да. Да.
Можемо розраховувати, що їх не буде чи ні?
Це, пози... це позиція така, ну і дай Бог. <laughs> Не хотять їхати, ну і дай Бог.
А як ви думаєте, це на показ було сказано, чи це буде дотримано?
Можуть не поїхати.
Е, я думаю, що це, знаєте, це, це п'ятдесят на п'ятдесят.
Угу.
Я знаю, що Родіоненко, це державний тренер російської команди, вона теж, ні, зі спортивної гімнастики, да, вона теж вийшла з такими заявами, що ми не поїдемо під нейтральним флагом, ми повинні виступати з гімном, зі своїм флагом і так далі.
Художник спортивної гімнастики.
Ну, пробачте, пробачте, яка, я, сьогодні, кстати, у нас по греко-римської боротьбі ще один спортсмен загинув, Руслан.
Не її.
І як ми можемо до, їм м, пробачити це і допустити, щоб вони з нами е, були на, на одних майданчиках. Ну це не, не мож, неможливо. чотириста спортсменів, тренерів загинули сьогодні е, на війні, з- захищає нашу державу. І це агресори, це не люди, які сьогодні не мають права бути поряд.
А чому нас навчила історія з Ольгою Харлан? Нагадаємо нашим глядачам, що це наша фехтувальниця, яка відмовилась потиснути руку після поєдинку нейтральній спортсменці.
Так.
Це питання було не лише етики, а питання завершеності поєдинку, що передбачається правилами. Відповідно, вона далі була дискваліфікована, але після того, як чинився галас, отримала персональне запрошення від президента Міжнародного олімпійського комітету взяти участь в Олімпіаді, тобто в неї є шанс поїхати. І разом з тим вона переписала ці правила, їй дозволили і далі не тиснути руку. Чому нас вчить ця історія?
Просто як зробити так, щоб наші спортсмени знову не стали об'єктами провокацій, які, як ми знаємо, може бути?
Да, да. Е, Ви знаєте, да, ні в коєму разі ми над цим працюємо. От в нашій фем- федерації, Українській федерації гімнастики, ми усвідомлюємо, що це неможливо. Ми проводимо е, співбесіду з нашими спортсменами, щоб вони ні в коєму разі нічого не робили.
У вас є якась інструкція, що робити на п'єдесталі, якщо ви опинились на п'єдесталі з
Інструкція. Да, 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 да.
Ага, є таке
представником
Да, і,
вже, да?
нейтральної країни?
да, да, Марічка, в нас є і Національний олімпійський комітет, і Міністерство молоді і спорту а, оповіщає е, по, по цьому при, е, е, в, в цьому напрямку. І ми сьогодні спілкуємося з, з всіми нашими спортсменами, і їм теж теж.
А вони потребують моральної підтримки? Знаєте, ви коли говорите, що у вас є інструкція, от я згадала, нещодавно була така історія про нашу зовсім юну молоду тенісистку шістнадцятирічну, яка, як її батько вже пояснював, в цьому в запалі матчу, вже навіть забула, з ким вона билася в цьому матчі, побігла, потиснула руку нейтральній спортсменці, отримала свою дозу хейту, але разом з тим і дозу підтримки, говорячи про те, що це дитина, яка просто розгубилася в ситуації, де вона справді вперше грала на великому подіумі, скажімо так.
Думаю, що вона розгубилася. Да, думаю, що вона...
Чи ви підтримуєте спортсменів, розуміючи те, що вони можуть бути під дуже пильним оком і не завжди доброзичливим?
Може, і може і таке, може і таке бути. Но я вам хочу, когда цей, при- е, цей случай був з Ольгою Харлан, а, тогда ми не дуже м, так е, м, повідом, могли мати інформацію по цьому питанню. Да? Зараз ми пост- постійно розмовляємо з нашими спортсменами, но все може бути, нерви, е, це, знаєте, може розгубитися спортсмен, ну, знаєте, все це може тиснути е, ця ситуація, в якій він знаходиться. Це теж ні, ні в коєму разі.
Знаєте, мені здається, для цього і потрібні ці інструкції від вас, що аби вони, коли людина розгублюється, то вона має мати чіткий механізм, що їй робити і що не робити.
Да.
І тоді вона не буде в жодних проблем.
Ну, щас вон, щас вони все знають, щас вони це не зроблять. Ну, за, а з Ольгою Харлан це произошло, не, це, ви знаєте, я хочу сказати, що Ольга дуже, е, во-первых, пе-, по-, за перше, що, е, об-, подхватили усі інституції средств масової інформації і не дали во- можливості сьогодні це зробити, щоб її дискваліфікували.
Змінити світові правила.
Да, да, да.
Ну, так, так воно і має бути в, в світі спорту, як мінімум. Дякую вам, пані Стела.
Дякую вам, пані Стела. Удачі нашим спортсменам. Нагадаю, що саме сьогодні ми відзначаємо тридцять років з того дня, як було здобуто перше олімпійське золото, зокрема нашою фігуристкою Оксаною Баюл.
У нас в гостях була Стела Захарова, українська гімнастка, олімпійська чемпіонка, громадська діячка. Дякую вам, що знайшли час до нас приєднатися.
Дякую вам.